Земельної погоджувальної комісії із шести членів на засіданні присутні п'ять, кворум є. В роботі сесії беруть участь, в роботі комісії беруть участь секретар ради, начальник земельного відділу. На порядку денному у нас одне питання. Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельних ділянок комунальної власності Баранівської територіальної громади для сінокосіння і випасання худоби з метою передачі їх в оренду Ковальському О В.
До нас надійшла <clears throat> заява від Ковальського Олега Володимировича, е, де просить затвердити проект землеустрою двох ділянок, <clears throat> це нуль кома вісімдесят сім нуль дев'ять е, і два кома двадцять вісімдесят п'ять, що розташовані в селі Мирославль, от, е, для сінокосіння і випасання худоби. На попередній сесії ми надавали дозвіл на розроблення такого проекту землеустрою. Е, ну, розробився проект, прошу затвердити та передати Ковальському Олегу Володимировичу, е, земельну ділянку у, е, на у строкову оренду. Е, заявник пише на п'ятнадцять років. Ну, на п'ятнадцять років, значить, е, це під дванадцять відсотків, щоб ви знали, да, земельну ділянку площею нуль вісімдесят сім нуль дев'ять та площу, е, два двадцять вісімдесят п'ять.
Так, я розумію.
Попередньо ми надавали теж на дванадцять відсотків на тих самих умовах.
На дванадцять відсотків надавали, да, також на двана-, е, на тих самих умовах. тридцятиденний термін з прийняття рішення ви повинні зареєструвати договір оренди згідно чинного законодавства.
Добре.
Це, це проект?
Це проєкт рішення, будь ласка.
Ні, ні, проект землеустрою.
А,
Да.
Це можна глянути.
да, да, да.
Це так само, як усім. Процент такий
Це максимальний.
Максимальний процент.
максимальний.
Максимальний процент.
Відсоток максимальний.
Ми на ньому пасемо, просто це буде узаконено, щоб не носило ніяких там.
Е, немає питань по даному? Хто за те, щоб рекомендувати даний проект?
Заявляю про конфлікт інтересів, прийняття участі в голосуванні не буду приймати.
Хто за те, щоб рекомендувати даний проект рішення як рішення сесії? Хто за? Дякую, рекомендація прийнята. Дякую.